Успішних політиків жіночої статі на керівних посадах можна перерахувати ледь не на пальцях однієї руки. Найвідоміше – це Ангела Меркель, канцлер Німеччини, Тар'я Халонен, президент Фінляндії, та Елен Джонсон Серліф, президент Ліберії.
В Україні ситуація складніша. Жінкам у владних органах просто нехтують. Наприклад, серед народних депутатів лише сорок дві жінки, а це менше десяти відсотків від повного складу. А в кабінеті міністрів представниць жіночої статі лише троє.
У владних органах вирішили переглянути ставлення до жінки в українському суспільстві. Це стосується насамперед забезпечення жінкам рівних з чоловіками прав на професійній ниві.
Роботодавець дуже часто на молоду жінку, якщо вона має дитину, дивиться як на, на таке абузу, тому що в жінки дитина може хворіти, хоча це неправильно. Дуже часто українські жінки працюють набагато краще, ніж чоловіки.
Та у гривнях це ніяк не відображується, яким би першокласним професіоналом жінка не була.
В комерційному секторі чоловіки заробляють на третину, як мінімум, більше, ніж жінки. І це офіційна статистика, яку визнає влада.
Гендерна нерівність в Україні проявляється навіть у політиці. Саме тому Міністерство соціальної політики України подало на розгляд уряду законопроект про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків.
У нас немає жодної жінки, яка би керувала областю, у нас немає жодної жінки, яка би очолювала велике місто обласного значення.
Ірина Геращенко – успішна жінка, мати трьох дітей і перспективний політик. Та вона на власному прикладі знає, яких зусиль від жінки вимагає професійна реалізація.
Ти приходиш на роботу, потім ти приходиш додому, ніхто не відміняв, не скасовував пелюшок, памперсів, сніданків, вечір.
Для деяких українок на заваді кар'єрі стала родина.
Я би не сказала, що це завадило, просто пріоритети стали інші – дитина, сім'я.
А нагрузка, а дети? Ты работаешь день и ночь, и ты не отдыхаешь.
Більшість жінок дискримінації за статевими ознаками в країні не помічають і вважають себе цілком успішними у кар'єрі, навіть попри те, що керівних посад не займають.
Да, я считаю себя реализованной в карьере.
У меня зарплата больше, чем у любого мужчины.
Я считаю, что у нас сейчас равноправие.
Сповніть осінь теплотою та душевністю разом із Якобс Монарх.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Якобс Монарх запрошує гостей.
Про гендерне питання ми сьогодні поговоримо з народним депутатом Іриною Геращенко. Доброго ранку.
Доброго, Доброго ранку.
А, тож, пані Ірино, цікавий, цікавий факт. З часів президентства Леоніда, Леоніда Кучми прес-секретарями глав держави є лише жінки. І переважно з телебачення. В чому секрет, як вважаєте, нашій Марині, можливо, також світить бути прес-секретарем президента?
Ну, ви знаєте, жінки, по-перше, вони, українські жінки, вони набагато більше працюють, вони можуть спокійно витримувати п'ятнадцятигодинний такий робочий графік, потім ще й вдома робити певну роботу. До того ж, вони більш відповідальні, а робота прес-секретаря президента, вона вимагає надзвичайної відповідальності, такого дуже жорсткого ставлення до себе і плюс вимагає дипломатичних навиків, тому що спілкуватися з нашими журналістами дуже важко часто, і це вміють робити тільки жінки.
От якщо ми сказали п'ятнадцять годин, Скільки ви працювали на день і скільки зараз працюєте?
Ви знаєте, я хочу сказати, що робота прес-секретаря президента, вона, звичайно, вимагає такої повної віддачі, а плюс до тебе телефонують весь час твій мобільний, ти не маєш права його відключати. І телефонували зранку до вечора журналісти, як не візьмеш трубку, не відповіси на питання, ображаються. <laughs> Тому, тому для мене це було вже якийсь звичний графік, для родини це було набагато складніше. Я думаю, що зараз <laughs> трошки легше.
Пані Ірино, у великих містах за часів незалежності України ситуація з гендерною рівністю, якщо я помиляюсь, вона фактично не змінилася, то поправте мене. Мені здається, що і наш менталітет впливає, панує патріархальний лад. Чому нам так важко поставити знак рівності між жінка-чоловік?
Ви знаєте, я з цікавістю подивилася сюжет, де жінки говорять, що такої проблеми не існує. Українські жінки, попри те, що вони мають прекрасну освіту, як часто дві вищі освіти, є фаховими людьми, мають низьку дуже часто самооцінку. І чомусь вважають, що це нормально, коли в кар'єрному рості чоловік іде швидше, коли в комерційному секторі чоловік отримує на третину вищу зарплату.
Угу.
Ви знаєте, я нещодавно бачила соціологію, яка нас вразила. От жінка, яка отримує в обласному районному центрі зарплату дві тисячі гривень, вона вважає, що вона належить до середнього класу. Так само шістдесят відсотків жінок потерпають від домашнього насильства. І всі соціологи, вони стверджують, що вважають, що це нормально, якщо вони там несмачно приготували борщ і в них жбурнули ту тарілку, ну так, вони заслужили. Тому мені здається, що дуже важливо, що ми сьогодні разом піднімаємо ці теми, і нам потрібно говорити про те, що просто жінки повинні піднімати свою самооцінку. Далі, от ставлення суспільства і держави до цієї теми. У нас начебто шанують жінку-берегиню, да, там на восьме березня квітки дарують, але це насправді не так. І тому, якщо жінка хоче бути тільки мамою і зосередитися на домашній хатній роботі, це найважча робота. Тут потрібно, щоб її шанував і чоловік, і суспільство, щоб ми дякували цій жінці, що вона виховує дітей, і шанувати її. Але якщо жінка хоче поєднувати кар'єру і сім'ю, так само потрібно створити умови для цього, шанувати це, а не тикати в спину, а ну давай, твоє місце на кухні.
Угу.
Ну ось ми, до речі, побачили в сюжеті, коли жінка каже, ну у мене, в мене родина, у мене діти, коли займатися кар'єрою? У вас троє дітей, але ви знайшли час. Як ви поєднуєте це?
І кар'єра, і діти.
Ви знаєте, очевидно, що без родини я би не змогла це зробити. Тут варто подякувати і моїй родині, що вони з розумінням ставляться до мого бажання самореалізації. І, звичайно, цей тягар тоді несе на собі вся родина, тому що ділить ці хатню роботу, там, і виховання дітей.
Тобто це тільки допомагає.
А, так, тут дуже потрібно, я ж кажу, щоб ми усвідомлювали, що якщо жінка хоче поєднувати кар'єру і сім'ю, важливо, щоб держава створювала ці умови, щоб президент, прем'єр, спікер не дозволяли собі фраз «ну ми робимо тут економіку, тут не місце жінці, місце жінці на кухні», але щоб родина так само це підтримувала.
От я якраз хотів спитати, що питання про гендерну політику зараз підіймається вже на рівні Верховної Ради. Що буде далі?
Якщо
Ви знаєте,
Пройшли.
все пройде?
ви знаєте, тема гендерної рівності зараз стає такою модною, як євроінтеграція. Всі на собі е, рвуть сорочки, хто головний євроінтегратор і хто найбільше б'ється за гендерну рівність. Але важливо від риторики перейти до практики. Ми з нашими колегами Віталієм Кличком, Арсенієм Яценюком, Оленою Кондратюк, Миколою Томенком зареєстрували законопроект про необхідність введення квот на присутність жінок не менше тридцяти відсотків у списках. І це відповідає, ця квота насправді може як тимчасовий такий спосіб допомогти жінкам прийти у владу, тому що це не є нормальним, що в країні, де шістдесят чотири відсотки жінки, у нас, слава Богу, в уряді зараз є три жінки.
Угу.
А знаєте, скільки послів у нас жінок?
Пані Ірино.
Теж три.
В Європі, давайте про буквально бу- дуже коротко.
Давайте.
В Європі дуже часто буваєте.
Давайте.
Яка там ситуація?
Ви знаєте, от в тих країнах, де жінки займають перші посади у владі, де вони десь на сорок відсотків присутні в парламенті, там все-таки краще з економікою, там краще з соціальною політикою, тому що жінки трошки інакше дивляться на політику. Вони більше опікуються медициною, освітою, тобто тими темами, від яких болить в першу чергу жінкам.
Угу.
І ми думаємо, що ця ситуація в Україні, коли жінок буде більше у владі, вона повинна змінити ситуацію в країні.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам дуже.
Бажаємо щастя вашій родині і, звичайно, вам.
Дякую.
Я думаю, що жінками в парламенті дійсно, принаймні, бійок буде точно менше. Нагадаю, гостею нашої студії була народний депутат Ірина Геращенко. А сніданок триває.